Ну що, друзі, збираємося в школу. Сьогодні покажу вам, як клеїти ось такі обкладинки. І вони підходять на будь-який розмір книжки або зошита. Я вам раджу для початку відривати саме центральну частину, вставляти ось так книгу і вже потім віддирати бокові частини. Так те ж саме робимо з іншого боку і загинаємо край. Краї надрізаємо, другий край. Краї ці просто загинаємо. Вільні краї.
Один, два, три, чотири.
Надзвичайно легко, просто, і книга знову таки в обкладинці.